Мир вам, брати і сестри. Бог дарував ще один день. Такі слова на горі Преображення. Добре нам разом бути. Правда? Проповідь йде, молитви йдуть до нашого Господа, хор співає чудові псалми. І ми будемо читати Слово Боже, яке записане в четвертому розділі Івана. Брат Сергій почав читати, думаю, треба другу проповідь. Але ж я буду роздумувати, роздумував вночі вчора і сьогодні зранку. І ми будемо читати з четвертого вірша, четвертий розділ Івана, і трошки порозважаємо. І потрібно було Самарію йому переходити. Отож прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Якова криниця, і Ісус дорогою, дорогою зморений сів ота край криниці. Було коло години десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: дай напитись мені, бо учні його відійшли були в місто, щоб купити пожив. Тоді каже йому самарянка: як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитися від мене самарянки? Бо юдеї не сходились із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: коли б ти знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води. Каже жінка до нього: і черпака в тебе, пане, нема, а криниця глибока. Звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його? Ісус відповів і сказав: кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Каже жінка до нього: дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила. Брати, говорить до неї Ісус: іди поклич свого чоловіка свого та й вертайся сюди. Жінка відказала і сказала: чоловіка не маю.
Відказав їй Ісус: ти добре сказала, що чоловіка не маю, бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого тепер маєш, не муж він тобі, це ти правду сказала. Каже жінка до нього: бачу, пане, що пророк ти, отці вклонялися Богу на оцій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися. Ісус промовив до неї: повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі оцій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми ж вклоняємося, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятись будуть Отцеві в дусі та в правді. Бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Відказує жінка йому: я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам. Промовляє до неї Ісус: це я, що розмовляю з тобою. Я перепрошую, звичайно, я прикрию вікно трошки. Получається проти. Отака історія відбулася, коли Ісус Христос ішов і проходив через Самарію. Проходячи, був в дорозі стомлений, і він присів край криниці, яку Яків подарив своєму синові. І сидівши там, він послав учнів своїх в село, щоб купили, кажу в село, в місто, щоб купили якоїсь поживи. І він сам наодинці остався. І тут приходить самарянка, шоста година. Шоста година – це по-нашому дванадцята. Саме-саме така спека. Ми сьогодні можемо розуміти Палестину. Правда? Коли в нас тридцять п'ять, сорок, навіть трошки більше, і ми розуміємо, ми встаємо десь зранку, починаємо щось трохи робити, а коли сонечко вже сходить і вже двадцять сім двадцять дев'ять, ми вже все закриваємо і самі по домах, а хто в холодочок десь, і все, і починаємо пересиджувати до годинки четвертої, п'ятої, коли сонечко так проскочить.
Я не знаю, але проповідники кажуть, що він пройшов в той момент до вісімдесяти кілометрів. По жарі, уявіть собі. Треба було Христу, щоб дійти до Сіхара. Я сьогодні гуглив, гуглив, ну думаю, скільки ж від Єрусалиму до Сіхара? Нічого мені не сказали. Як почало, вибачте за слово, якусь дурниці викидати, що ужас. Думаю, це не важно. Але ж він йшов в жару, в спеку і схотів пити, звичайно, як людина, але в нього була ціль зовсім інша. Я думаю, він міг би ще там далі пройти, але ж він сів, бо він знав, що на те місце хтось має прийти. В ту жару на те місце хтось має прийти. Обично євреї приходили і набирали воду зранку і принесли, приносили до домівок. Але ж про цю жінку написано, хто вона була і яка вона була. І от ця жінка прийшла, і ми, я вам скажу, ми з блудницями чи з блудниками, нам не хочеться общатися, правда? Нам не хочеться руки подати, ми стараємося десь так обминути, зайти в сторону. Так як я їхав оце якось і бачу одну людину і думаю, вона зупинилась в машину, не сіла. Ну, думаю, добре, що й не сіла. Я поїхав далі. Але ж Христос поступає зовсім по-іншому, не так, як ми люди. Знаєте, в кожній, в кожному тілі є дух, душа і тіло. Людина так складається з трьох субстанцій. І я забіжу наперед трошки, скажу, що саме головне, що в нашому тілі? Тіло, чи душа, чи дух? Дух. Саме головне – дух. Тому що він керує і душею, і керує тілом. <clears throat> Ця жінка прийшла, і Христос, знавши її повністю, повністю досьє її, Він не сказав, що ой, грішниця прийшла, а я юдеянин, а вона самарянка. Пам'ятаєте, як вони казали до Ісуса, ми добре кажемо, що ти самарянин і демона маєш. Це щось таке принизливе було до самого плінтуса. Понімаєте?
Так юдеї себе високо ставили над всіма народами, що самарян вони взагалі не считали. Як народ, як людей. Коли розминався на дорозі самарянин із юдеєм, вони обертали голови, відвертали один від одного, щоб навіть не сказати «добрий день». Так в нас буває в житті. Ми бачимо брата чи сестру, ой, щось це все не те. Отаке буває. Христос не відвернувся. Христос тут взагалі показує нам, як з грішниками треба розмовляти. Ну, подивіться, якщо ми перечитуємо Євангеліє, ми бачимо, що всі люди приходили і просили в Христа. Поділи маєток, накорми нас, оздоров, дай, щоб був сліпого зрячий і так далі. Дуже багато моментів. А тут Христос сам просить в людини ще й в грішниці. Каже, дай мені напитися води. А вона каже, як ти, бувши юдеєм, просиш в мене самарянки? Як це так може бути? Ми часто і густо кажемо, що ми, ну, ми праведники, а то грішники. І в нас відношення і ставлення до грішників зовсім іначе. В Бога ні. Бог каже, дай мені напитися. Я собі думаю, як би так єврей з самарянського кухля взяв і пригубив. Осквернився б чи ні? Як би? Осквернився б, певно, щоб юдеї побачили, то сказав би, все, подать анафемі. Але ж Христос каже, дай мені води напитися. А вона каже, ну я бачу, пане, і в тебе кухля нема, чи кружки нема, а криниця глибока. То як ти маєш? А він каже, якби ти знала, яку я воду можу дати для тебе, ти просила б в мене. Знаєте, розмова пішла від того, коли ти скажеш, поможи мені щось. Не так, як колись я до сусіда казав, давай но, моргнув, а він приходить і каже, поможи мені шафу перенести. А моя Оля цю хитрость чоловічу знала, да й каже, я вас зараз попереношу.
Понімаєте? А тут, каже, і кухля не маєш, і нічого нема. А яку ж ти воду маєш? А він каже, маю ту воду, яка веде в життя вічне. Це слово Бога живого. Ви знаєте, я вам скажу, що самарянка до кінця й не розуміла. Сьогодні ми перечитуємо, і нам відомо, і нам добре читати, ми розважаємо. А самарянка з самих уст нашого Господа чує слова. Воду, яку я дам, кому даю, то вона тече з утроби джерелом і вічне життя. Як важливо знати. Але каже Христос до неї, іди но поклич свого чоловіка, да й приходь сюди. Що ж ми двоє розмовляємо? І вона признається перед Богом чітко і ясно. Не маю я чоловіка. Людина, яка хотіла устроїти своє життя, вона жила з одним, з другим, з третім, четвертим, п'ятим і сім, шостим. Вона шукала якогось виходу, збагачення може, може піклування, я не знаю. Але вона міняла чоловіків. А вона каже, чоловіка не маю. І Христос, дивлячись на неї, каже, ти добре сказала, що чоловіка не маю. Бо п'ятьох ти мала, але ж і цей, з яким ти зараз живеш, він тобі не чоловік. І відкрились в неї очі зовсім другу сторону. І вона каже, бачу, пане, що пророк ти. І питання виникає в неї зразу духовне, матеріальне, фізичне, воно відійшло. І вона каже, я думаю, що вона колись задумалась не раз, і вона каже, отці наші, батьки наші кажуть, що нам, ми повинні поклонятись на оцій ось горі, гора Геразим. Отута наші предки, наші батьки, наші прадіди поклонялися, і ми поклоняємося тут. І то буде правильно. А ви, каже, твердите, юдеї, що це місце в Єрусалимі. Як? Розділення. Розділення. Христос каже, повір мені, жінко, що надходить година, коли ні на оцій горі, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Бог знімає проблему, яка була в самарянки. Ви знаєте, я собі думаю, якби тільки в Плоскі, отут, а на цьому місці ми поклонялися, а вдома ні.
Ну от я їду за кордон, я приїжджаю зразу, шукаю десь на другий день чи на третій день, то, то вже запізно, а на другий день я вже починаю розпитувати, а де церква? Щоб мені в неділю не купатися в морі з дітьми, а щоб мені на, в неділю бути на служінні. І там поклонитися і прославити Бога. Де б я не був, я шукаю церкву, тому що Дух Святий мене туди веде і туди кличе. І ви знаєте, колись ми приїхали в місто Бар таке <clears throat> в Чорногорії, і ми шукаємо церкву, і нам підказують, в Будві тридцять п'ять кілометрів чи тридцять шість є церква, збирається, орендують приміщення і то. І я пару років їздив, возив дітей на оздоровлення, і ми все время туди. Там нас пофотографують і все як має бути. І служіння, і слово, і пісні. Але добре нам було. А оказується, в Барі є церква. Наші брати приїхали, кажуть, Олексій, там є церква. І ми поїхали туди. І Бог зробив так, що моя донька осталась там. Пастир церкви вподобав. І сьогодні вони служать там. І коли я туди приїжджаю, вона називається церква Мозаїка. Через те, що там різні народи туди з'їжджаються, і там вони разом славлять Бога. Для тієї церкви вже двадцять чотири роки. Мій зять за, заложив там, Господь через зятя заложив ту церкву, і там йдуть служіння, там йдуть і випробування, і все остальне. Але Бог любить нас всіх, і ми йдемо, коли ми християни, коли ми християни, то ми <clears throat> обов'язково шукаємо церкву. З одним братом кажу, він поїхав в Польщу на роботу, він дзвонить, забери мого сина. Забери мого сина, будеш їхати, то забери мого сина. Бо роботи нема, вже сидимо місяць, тільки їмо і все. А я кажу, а ти церкву шукав? Ти церкву шукав? Каже, ні. То які питання можуть бути? Бог дає і роботу, Бог дає і статки, і все. Від нього залежить. Ти шукай його. Так як ця самарянка шукала, шукала, бо в неї питання було, де правильніше поклонятися. Я собі думаю, ну треба було б мені кожен день їздити в Плоску сюди, на це місце, щоб поклонитися Богу.
Але добре, Бог знімає цю проблему і каже, на кожному місці, на кожному місці ми можемо поклонятися Богу. Дивіться, що далі. Ви, каже, поклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо. Бо спасіння від юдеїв. Сьогодні я вам скажу, не дуже. Не дуже юдеїв люблять. За Єрусалим не хочуть молитися. А знаєте чому? Тому що, кажуть, недобрий народ. Але Бог його вибрав. Бог його вибрав. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці, зауважте, богомільці правдиві вклонятись будуть Отцеві. То є богомільці які? Неправдиві. Вони ходять в церкву. Вони є серед нас, серед других церков. Багато вони ходять, ходять, коли прийдуть випробування, коли прийде шторм, раз, і їх не стає. І вони вже не вклоняються і не хочуть, і не будуть. Каже, коли богомільці правдиві вклонятись будуть Отцеві в дусі та в правді. Я думаю, Сергій зачитав, брат, і я думаю, все пропало. Оказується, ні, в Бога не пропало. Бог говорить в дусі і в правді. А як поклонятися в дусі, дорогі брати і сестри? Якщо там Духа Святого нема в нашому розумі, в нашому серці, ти не будеш поклонятися. Ти не будеш. Тому що ти будеш на собранні сидіти втомлений і думати, якби воно скоріш закінчилось, і щоб скоріш піти додому, отбути ці дві години чи три, і поїсти хорошо, і прийняти горизонтальне положення. То вже працює тіло і душа, бо духа немає. Саме цінне, я вже сказав, дух. Коли ми стаємо дітьми Божими, коли ми стаємо дітьми Божими, коли наш дух з'єднується з Духом Божим, отоді ми стаємо дітьми Божими, отоді ми стаємо одно. Отой дух, який вдунув в ніздри для Адама колись Господь, і людина стала живою, оцей дух оживляє нас і, і, і веде. Коли нема, ми стаємо Неправдомовцями, а тут за правду сказано, в дусі та в правді. А що таке правда? Це Господь Ісус Христос. Що таке правда? Це Слово Боже, яке перебуває в нас, яке є читаєме, і Бог отам в комп'ютер наш заложує ці слова, щоб вони були потім в нас на язиці. І вони виходили як фіміам, як лікарство для тих душ, які біля нас. Знаєте, я вчора їздив на похорон в Хорів до своєї родини, племінник помер, сорок два роки. Я бачив дуже багато своїх родичів. І я кожному щось нахилявся і на вушко, як обнімав, казав. А казав про Господа. Бо тому що так можливості нема. А тут, коли печаль, коли сльози, отепер треба сіяти слово. Що я сам це говорю, коли Дух Святий працює в моєму розумі, в моєму серці, я мушу це говорити. Моє діло сказати, посіять, а Бог буде турбувати і буде давати полегшення. Каже, в дусі і в правді поклоняються, бо Бог потребує таких поклонників. Фальші для Господа не потрібно. В цьому світі дуже її багато. Неправди дуже багато. Зла дуже багато. А де добро, яке ми маємо сіяти? Тому Христос каже, поклонятися в дусі та правді. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Відказує жінка йому, я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість. І те, що я казав, уста в уста. Господь балакає з грішницею. І вона чує чудові слова, які записані сьогодні, ми читаємо. Це я, що розмовляю з тобою. І побігла, кинула в водоноса і побігла в місто розказати для всіх, що вона зустріла Месію, що вона зустріла великого пророка, який сказав все про її життя. Ви знаєте, є сьогодні люди, які теж знають, ваш, можуть знати вашу долю. Я колись проходжу в Рівному на ринку, стоїть циганка і така молода жіночка, а вона її держить за руку і розказує.
Я з Олею йду. Треба купити щось. Я її тако взяв за... Кажу, що ти там для неї розказуєш? І достаю, я завжди носив з собою маленьку Євангелію, кишенькову таку. Кажу, якщо не покаєшся, вмреш в гріхах. Я ще далі рота не відкрив. Стояла просто ця жінка, циганку як водою змило. Кажу до неї, і тобі треба покаяння. І не питай в неї, бо заведе так, що накладеш на себе руки. Будеш слухати отаких помощників. Вони тобі долю розкажуть. І я забрався і пішов. Я не знаю долю тієї людини, але Бог використовує нас всіх в кожній ситуації, щоб ми завжди несли правду, а правда – Слово Господнє. Тому хай вас Бог благословить всіх і дайте, дайте волю для Духа Святого, щоб Він працював над цим місцем і щоб ви до, <clears throat> досліджували більше і більше, як поклонятися в дусі і в правді. І щоб ви пам'ятали, що нема, Господь не оприділив. Колись, да, треба було до Єрусалиму йти і поклонятися. Пам'ятаєте, років дванадцять Ісусу було, і Він згубився. Батьки йшли на поклоніння. Прийшовши в цей світ, Ісус зняв проблему з місцем, де поклонятися. Де б ви не були, чи то вночі, чи то вдень, чи то опівночі, коли ваші ноги схиляються, і ви відкриваєте своє серце, свій розум і свої уста, і дякуєте Богу, і молитесь за проблеми, за нужди, за церкви, за один за одного. Тоді працює Дух Святий, який живе в вашому серці. Хай благословить нас всіх Господь, щоб ми розуміли до кінця Писання, хоч ми його не зрозуміємо. Ми будемо перечитувати ще по десять разів це місце, Бог буде більше і більше відкривати. Але буде тому відкривати, який дійсно, дійсно наповнений Духом Святим, який дійсно хоче чути Його голос і хоче прославляти Його. Слава Йому навіки. Амінь.